Полковник Державної прикордонної служби Ігор Кучер з побратимами з грудня двадцять другого року боронив Маріуполь. Пережив тортури у російському полоні і продовжує служити та наближати перемогу. Його історія далі.
Того дня полковник Ігор Кучер знову відчув, що живий. Після звільнення з полону чоловік приїхав на присягу до старшого сина, курсанта прикордонної академії.
Він не знає, що батько прибув сюди.
Ігор служив у Херсоні та Харкові. У перші дні повномасштабної війни був у складі Донецького прикордонного загону.
Ми всі зайшли на Азовсталь, і кожному підрозділу була надана команда виконувати свої обов'язки. Завдання були спостерігати за акваторією Азовського моря для того, щоб в подальшому не було висадки десанту.
Ворог нещадно бомбив Маріуполь.
Ми зайняли позицію, значить, один бункер у нас був, ну, просто прикопаний так під землею, от. А друге розташування особового складу було в звичайному цеху, просто нульовой, ну, нульовий поверх і все.
Коли з заводу вийшли цивільні з дітьми, ворог посилив атаки.
Вони чітко заявили, що тепер у нас розв'язані руки, от, і масовані обстріли були, були двадцять чотири на сім. Ну, звичайно, були поранені. От, звичайно, на жаль, залишились там хлопці. От. Е, да, у нас були медики, надавали нам медичну допомогу.
Ігор згадує, як терапевтка Еліна Мединіна на Азовсталі стала хірургом.
Це дівчинка, яка е, залишилась з нами, була з нами до кінця, вийшла в полон. От, вона е, до останнього надавала медичну допомогу нашим хлопцям.
Проте не завжди вдавалося врятувати побратимів.
Ніколи це не відпустиш, бо воно в твоїй голові, воно приходить по ночам. Приходять хлопці, яких немає. Ну, сняться сни, від яких ти просинаєшся посеред ночі.
Разом із захисниками Азовсталі прикордонники вийшли в почесний полон сімнадцятого травня двадцять другого року. Ігор із побратимами потрапив до Оленівської колонії. Допити за розкладом, знущання і тортури.
Питали, в яких бойових діях ти був, приймав участь у ліквідації мирних мешканців, знущався, грабував магазини там.
Вода технічна, а на прийом їжі сорок секунд.
От насипали багато, насипали багато, да? А за столом нас сиділо вісім чоловік. І от вони на кожен стіл насипали багато і кипяток. От просто реально прямо от з котла от кипяток, кашу, да? І от на кожен стіл вони давали сорок секунд.
За три з половиною місяці чоловік втратив майже тридцять три кілограми. За життя тримався, бо знав, на нього чекає сім'я.
Коли повернувся, я дізнався, да, у мене навіть дружина з моєю мамою Знайшла е, в Запоріжжі церкву, в яко- в якої мене хрестили. От. І вони пішли, пішли в ту церкву, от, і попросили Господа Бога, щоб зі мною було все нормально.
Полковник Кучер продовжує службу у Національній академії Держприкордонслужби України.
Указами Президента України нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня полковника Кучера Ігоря Васильовича, помічника ректора.
Служу українському народу.
Попри все пережите, Ігор говорить, життя вартує випробувань.
Якщо мені Бог дав е, такий шанс е, жити, то я щаслива людина.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Але е, давали на